Під загрозою постійних ворожих обстрілів і масштабних руйнувань, яких завдають українським містам росіяни, рятувальникам чи не найбільше роботи. Швидко і, головне, безпечно розібрати завали, знайти і визволити з-під них людей. Час тут важливий. Тому на Черкащині професійні рятувальники готують резерв і відпрацьовують разом із курсантами різні варіанти обвалів і порятунку з-під них потерпілих.
Руїни, потрощені будинки, під завалами люди. Українським рятувальникам нині щодня доводиться працювати за таких умов і тренуватися кожної вільної хвилини. Нині територія цього вишу – саме такий майданчик. Шість локацій для опрацювання усіх можливих варіантів порятунку людей з-під завалів і безпечне їх розбирання. Тут за допомогою підручних засобів або спеціального аварійно-рятувального інструменту закріплюють нестійкі будівельні конструкції.
Зараз якраз хлопці проводять стабілізацію залізобетонної конструкції, залізобетонної плити за допомогою гідравлічного домкрату, за допомогою дерев'яних підкладок. В першу чергу це безпека, щоб не привалило, і в подальшому, щоб доставати потерпілих.
А тут укріплюють стіни траншеї, аби рятувальники могли безпечно пробратися в приміщення, коли основна частина будівлі завалена, а в підвалі люди.
Прохід потім буде використовуватись для евакуації потерпілих із завалених приміщень.
Якщо в будівлю неможливо дістатися, а там потерпілі, рятувальникам доводиться проламувати стіни.
В цегляних стінах це робиться як? Вибивається одна цеглинка і потім поступово ми виймаємо іншу, вибираємо, там вже легше. В залізобетонних конструкціях ми її розрізаємо посередині і загинаємо по ходу, як ми будемо витягувати людину.
Чотирикурсник Олександр тренує собаку-рятувальницю Мишку. Вона має досвід пошуку людей у лісах і полях і нині ж має знайти потерпілого під руїнами і дати сигнал.
Умови постійно збільшуються, наближаються до бойових. Люди! Хорошо. Молодець, ти, ти моя молодець, ти справилась, да, хорошо.
Діставати важко, так як дуже часто незручні умови. Перше, на що ми звертаємо, це на головні, на кровотечу, через що може людина загинути першочергово.
Золотий час для порятунку людини в таких умовах – три години, кажуть фахівці.
Це замкнутий об'єм, тобто невелика кількість кисню. В зимовий час це ще й переохолодження, можливо, підтоплення водою або системою опалення. Тому оці часи і є найбільш важливими для проведення робіт.
Через активізацію ворога рятувальники користуються кожною вільною хвилиною, щоб максимально підготувати особовий склад.
Ми наш колектив оцінюємо як резерв для служби цивільного захисту. Такі тільки заняття вони підсилять, безумовно, адже це пройдуть підготовку всі безпосередньо від керівного складу до курсанта першого курсу.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, I C T V, Єдині новини.